У Луцькому міськрайонному суді відбулось засідання у справі про накладення арешту на земельну ділянку за адресою Кафедральна, 13, де компанія «МістоБудКонцепт» замість архітектурних досліджень старовинних підземель розпочала будівництво і залила їх бетоном.
Відповідно до чинного законодавства на вказану земельну ділянку до початку проведення на ній будь-яких будівельних та або земляних робіт необхідно було подати звіт про проведення археологічних досліджень, висновок за результатами наукового археологічного дослідження та висновок відділу охорони культурної спадщини Луцької міської ради.
І навіть попри те, що компанії «МістоБудКонцепт» було дозволено проведення земельних робіт на 1 метр вглиб, під час огляду об'єкта та опитування начальника відділу збереження культурної спадщини Волинської ОВА Тараса Верби, слідчі встановили, що забудовник вийшов за всі можливі межі.
На вказаній земельній ділянці наявний котлован глибиною понад 2 метри. Дно котловану залите бетонним фундаментом відповідно до наявних картосхем, наукової літератури та фотоматеріалів з відкритих джерел. Вказаний бетонний фундамент знаходиться на місці розташування решток давньої цегляної кладки підвалів 18-го, початок 20-го століття. В фундаменті просвердлені технологічні отвори, які, ймовірно, призвели до руйнування культурного шару об'єкта культурної спадщини. Заливання фундаменту унеможливило доступ до цегляної кладки, яка є цінним елементом об'єкта культурної спадщини.
Слідча наголосила, що ведення земельних робіт на Кафедральній, 13 призвело до руйнування культурного шару у вигляді старовинної цегляної кладки та інших малодосліджених архітектурних об'єктів. Таким чином, в ході будівельних робіт щойно виявлений об'єкт культурної спадщини був змінений, що свідчить про вчинення кримінального правопорушення за частиною 2 статті 298 Кримінального кодексу. Саме тому для встановлення усіх обставин у порушеному кримінальному провадженні виникла необхідність накласти на земельну ділянку арешт. Однак представник компанії «МістоБудКонцепт» адвокат Володимир Красун заперечив, що на Кафедральній, 13 зареєстровано будь-який об'єкт архітектурної чи культурної спадщини.
До заперечень ми додаємо відповідний витяг з реєстру нерухомих пам'яток України місцевого значення Волинської області, де взагалі не фігурує жоден об'єкт за адресою місто Луцьк, вулиця Кафедральна, 13. Жодного документа, який би свідчив, що чи земельна ділянка, чи об'єкт, що на земельній ділянці розташований якийсь об'єкт, який внесений до переліку об'єктів культурної спадщини, матеріали клопотання не містять.
Більше того, він наголосив, що з 1 січня 2023 року втратив чинність пункт положення закону України про охорону культурної спадщини, про те, що в межах зон охорони пам'яток, історичних ареалів населених місць забудовник має отримувати окремий дозвіл на початок земельних робіт.
Рішення про передачу в оренду квітень 24-го, договір укладено у 24-му, роботи теж почали виконуватися в 24-му році. Тобто вже коли ця норма була виключена з закону. Тобто вже дозволу на отримання, на проведення таких робіт не потрібно Отримати він не вимагається за законодавством.
Однак, досліджуючи матеріали справи, суддя В'ячеслав Покидюк звернув увагу на той факт, що мова не йде про те, що ділянка на Кафедральній 13 є пам'яткою архітектури.
Відповідно до наказу управління культури та туризму від 29.12 за номером 151 копії, так. Земельна ділянка за адресою Кафедральна 13 розташована у межах щойно виявленого об'єкта культурної спадщини Луцьк 5, взято на облік відповідно до вищевказаного наказу, а тому являється щойно виявленим об'єктом культурної спадщини. Зона даного ареалу визначені історико-архітектурним опором плану міста Луцьк, затвердженого у 2021 році.
Також він звернув увагу на те, що за даними експертів, які є свідками у справі, будівельна компанія забетонувала саме ту територію ділянки, де виднілася історична цегляна кладка.
В фундаменті встановлені технологічні органи, які ймовірно призвели до руйнування культурного шару об'єкта культурної спадщини, заливання фундаменту унеможливлює доступ до цегляної кладки, яка є цінним елементом об'єкту культурної спадщини. Крім того, будівельні роботи можуть негативно вплинути на збереження значних цегляної кладки і призвести до її руйнування. В ході земельних робіт щойно виявлено об'єкт культурної спадщини був змінений, що також суперечить чинному законодавству. Археологічні дослідження, які мали передувати початку будівельних, не були завершені. Таким чином, об'єкт культурної спадщини в межах ділянки з адресою Луцьк, Кафедральна 13 не був повністю досліджений.
Суддя Луцького міськрайонного суду В'ячеслав Покидюк, заслухавши доводи усіх сторін, взявся ретельно перевіряти усі докази, аби дійти обґрунтованого та об'єктивного висновку, а тому зробив невелику перерву. Оголосити рішення про накладення чи не накладення арешту на земельну ділянку на Кафедральній 13 він пообіцяв вже вранці 5 листопада.